Моє вітання. Настав час поглянути правді у вічі та помітити небезпечну реальність, яка є у нашому житті. Наша програма не розслідує випадки, в яких опиняються люди. Ми розповідаємо та показуємо складні життєві ситуації, в яких опиняються пересічні мешканці нашого регіону, та намагаємося допомогти знайти вихід. Минулого тижня до нашої програми звернулася мешканка Лисичанська із проханням допомогти з'ясувати, що за істота з'явилася на її присадибній ділянці. Вона розповіла, що за 62 роки свого життя ніколи раніше не бачила таких дивних черв'яків та хотіла з'ясувати, чи безпечні вони для людей та рослин, які є на її городі. Із банкою, яку жінка залишила нам, ми вирушили до державного інспектора з карантину рослин, який пообіцяв, що за тиждень дасть відповідь на наші питання. Минув тиждень, ми знов завітали до спеціаліста, тепер із порожніми руками, але із запитанням, що ж це за дивні істоти.
По результатам экспертизы, проведенной в нашей карантинной лаборатории Луганской области, стало известно, что данные организмы относятся к отряду нематод. Нематоды – это круглые черви, которые паразитируют в данном случае на насекомых. Просто жители города нашего нашли клубки этих нематод, червей, на своих участках в момент спаривания. В этом клубке находится одна самка и порядка там 8-10 самцов. После этого они должны были отложить яйца, которые позже будут съедены с растениями насекомыми. И личинка нематоды будет с насекомым развиваться от месяца до года, в зависимости от цикла развития насекомого хозяина.
Эти черви опасны для людей или для животных, или для растений?
Нет. Нет, эти черви являются опасными только для насекомых, в основном насекомых-вредителей, таких как колорадский жук, хрущи, ну или водные насекомые.
Тож виявляється, що такі черв'яки не тільки безпечні, але й корисні для людини. І боятися треба не цих істот, а інших.
Это в основном, считаю, является опасным вредителем золотистая картофельная нематода, которая до 2009 года не была распространена у нас в Луганской области. В 2009 году выявлен первый очаг золотистой картофельной нематоды в Беловодском районе. Как она туда попала, были завезены, скорее всего, из России или северных областей Украины, без экспертиз, без анализов, без документов, посадочный материал.
Тож пильнуйте за рослинами на вашій присадибній ділянці. Небезпека все ж таки може бути присутньою і на городі.
Старий ринок у південній частині міста вже давно віджив своє та став небезпечним місцем для городян. Прикладом цього є застарілі комунікації, які не мінялися протягом багатьох років. Час від часу вони виходять із ладу та несуть загрозу для мешканців цього житлового району. Днями працівники управління з експлуатації газового господарства разом із представниками пожежної охорони знешкоджували витік газу на цій дільниці. Газовиками у ході огляду було виявлено, що по вулиці Орджонікідзе підвищена концентрація газу. А це означає, якщо вчасно не усунути цю проблему, вона може призвести до вибуху. У диспетчерську було направлено заяву і до небезпечного місця одразу ж виїхала аварійна бригада.
Сейчас мы ищем эту утечку и будем принимать меры по устранению.
Насколько это опасно?
Это опасно, потому что здесь массовое скопление людей, торговля идет, и это ж опасно. Возможно, утечка газа, и что может привести к плохим последствиям, будем говорить так.
Також Микола Олександрович додає, що це місце взагалі є небезпечним.
Здесь грубо нарушаются нормы охранной зоны газопровода. Люди установили самовольно торговые палатки непосредственно на газопровод, что категорически запрещается.
Одні працюють задля спільної безпеки, інші ще й виказують незадовільність з цього приводу, тому що попри усі небезпечні умови, які десятиліттями створювалися на цьому ринку, деякі мешканці південної частини міста продовжують заробляти собі на життя, торгуючи у таких умовах. Більшість до аварійної бригади поставилися з недовірою, а дехто виказав аварійникам своє скептичне відношення та намагався заважати їхній роботі. При цьому вимагали документи, які підтверджували дозвіл для проведення робіт, та навіть озвучили свою версію, мовляв, ніякої загрози немає. Тож працівникам довелося, окрім виконання своїх прямих обов'язків, ще й вести пояснювальну роботу та відповідати на безліч запитань.
А кто обратился к вам?
Люди, которые занимаются обходом трассы.
Фамилия.
Фамилию? Сейчас диспетчерскую позвоню.
Да. Пожалуйста.
Да, позвони диспетчеру на телефон.
Фамилия.
Нет, это допрос, я не пойму. Я говорю, есть люди,
Ну, мы спрашиваем на камеру. У вас есть протокол осмотра? Нет.
которые заняты обходом газовых трасс.
Минуточку. У вас есть протокол осмотра? Есть?
Не осмотр, а обход, люди заняты обходом газопровода.
У вас есть сейчас, вот на сегодняшний вот момент, вот сейчас вот, протокол осмотра. Понимаете, вы должны утечки газа.
Сейчас мы осмотрим, найдем утечку газа и будем составлять бумаги.
Протокол осмотра утечки газа. Нет, ну вы вначале должны составлять его так. Кто к вам обратился? Это начало протокола. Начнем так.
Нет, это какого протокола?
Кто обратился?
Какого протокола?
В протоколе должно быть указано, кто обратился, когда обратился и так далее.
Есть порядок, есть диспетчерская служба.
Дальше вы пишете, прибором определяете, где это, и именно там начинаете дальше рыть, где утечка.
Давайте один запомним.
Вот я стою рядом, я не слышу газа.
Именно там.
Але, не дивлячись на людські та природні перешкоди, газовики продовжували шукати несправності газопроводу, що забезпечує блакитним паливом цілий житловий мікрорайон, а це 2800 абонентів.
Того дня витік газу було знайдено у двох місцях. Наразі їх вже локалізовано, але роботи з пошуку просочування газу тривають. Небезпечними можуть бути ситуації, в яких опиняються люди, а ще люди можуть самі створювати небезпеку для інших. Ми не проводимо слідчі роботи, а показуємо життєві ситуації, в яких опиняються пересічні громадяни нашого регіону. До телерадіокомпанії «Акцент» звернулася мати випускника Рубіжанського ліцею та попросила, щоб наша програма оприлюднила ситуацію, в якій опинилася не тільки її дитина, а й всі учні цього закладу. За її словами, вчителька англійської мови знущається над дітьми, занижує оцінки та займається здирництвом. На її уроки учні ходять як на каторгу, а виходять із сльозами на очах. Наша знімальна група вирушила до цього навчального закладу, щоб поспілкуватися з батьками, учнями та педагогами, щоб прояснити ситуацію. Прибувши у зазначене місце, виявилося, що на побачення з нашою програмою прийшла розповісти про наболіле мати не однієї дитини. Батьки тих, хто постраждав від вчительки, дружньо зібралися у стінах Рубіжанського ліцею. Деякі прийшли із своїми дітьми. Але особисто нас здивувало те, що до батьків і учнів приєднався ще й педагогічний колектив на чолі із директором цього закладу. Виявляється, що і вони не знають управу на свого колегу, але ж про все почути нами по порядку. Про ту, яка повинна залишити у голові учнів знання, а в серці незабутню пам'ять про шкільні роки, випускники ліцею розповідають, як про страшний, але, на щастя, минулий сон.
Я просто была в классе, когда они поднимали стулья, они
Да, она говорила, сволочь.
Мы подняли их ножками на стол поставили, и она как бешеная, как с цепи сорвалась.
поставили. Она сказала,
Не могла нормально сказать, но там такие маты летели, просто все не вспомнишь, там набор, понос словесный.
да, она чуть ли там не дебилами их уже называла, да.
Я ее когда вижу, у меня аж как-то на душе становится как-то не так. Я ее боюсь.
Ці учні вже пройшли через усі жахіття, які прийшлося терпіти на уроках англійської мови. Сьогодні разом із батьками вони вже без страху можуть розповідати про те, що відбувалося під час навчань, а траплялося усіляке.
В течение всего учебного года педагог ненавязчиво долбит детям о том, чтобы изготовили табличку с нецензурной надписью, то есть филиал Сватовского дурдома, и прибили ей на двери.
Також жінка розповідає, що вчителька англійської мови доволі часто хворіла, а коли виходила на роботу, одразу ж давала дітям по дві контрольні роботи, після котрих учні отримували одиниці. А для того, щоб підвищити оцінку, вимагала гроші.
Наши дети находились под экономическим насилием, а именно, когда на ребенка вот такими своими действиями поставит на колени, когда у него плохая оценка, то учитель требует за оценку, за хорошую оценку, ну, например, из нашего класса пример, принеси мешок цемента, принеси мешок земли для цветочков.
Ну и самое страшное то, что в этом году дошло до того, что у нас один балл стоил 500 гривен, как оказалось.
Учням навіть вдалося зробити запис одного із уроків англійської мови на мобільний телефон. І хоча якість запису не дуже, але ж можна почути, що вчителька й не думає навчати дітей іноземній мові, хоча деякі непедагогічні слова, виказані нею, можна було б віднести і до іноземної.
Приходит и говорит: «Татьяна Федоровна, что нужно от вас? Бумагу принести, клей купить». Эти же, извините, сволочи, по-другому не могу сказать. Чья мама встала и сказала: мы же и проект задали делать для того, чтобы себе на курс. Это кто у нас здесь думает, что я его проект за свои мозги выдаю?
На жаль, в день приїзду знімальної групи до ліцею самої вчительки англійської мови на місці не було. Але нам дуже хотілося поспілкуватися з тією, навколо якої стільки галасу. Ми зв'язалися з Тетяною Петрівною телефоном. Пославшись на зайнятість, а саме підготовку до учнівських іспитів, вона від телефонної розмови відмовилась та обіцяла знайти час для коментаря протягом дня.
Когда вы к нам перезвоните?
Ну давайте, если вот экзамен закончится, я перезвоню вам.
Хорошо, договорились.
Хорошо.
Спасибо вам.
Пожалуйста, всего доброго.
Зараз 17 година, кінець робочого дня. Обіцяного телефонного дзвінка від вчительки англійської мови ми так і не дочекалися. Прийшлося знову нам набирати її номер мобільного.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Subscriber cannot receive your call at the moment. Please send SMS or call again later.
А от її колеги-вчителі на зв'язок із знімальною групою вийшли охоче. Вони розповіли, що від Тетяни Петрівни страждають не тільки учні ліцею, але й увесь педагогічний колектив, та вважають, що ця людина псує імідж навчального закладу.
Я была классным руководителем в 2009 году, выпускала класс. И мне действительно пришлось очень много выдержать и со стороны родителей, и со стороны Татьяны Петровны, и было очень-очень много жалоб. Все закончилось тем, что мои дети повернулись и ушли с урока Татьяны Петровны, потому что сначала они просили поменять учителя, потом родители просили. Мы, естественно, убеждали, что надо потерпеть, что учитель очень хороший, что она профессионал в своем деле. Но дети профессионализма ее не поняли. И в конце концов закончилось скандалом.
Директор ліцею прийняла певні заходи для того, щоб викладач іноземної мови переглянула своє ставлення до дітей і колег та змінила свою нахабну поведінку.
У нас есть законодательство, у нас есть определенные нормы. Значит, первое, что это аттестация учителя. И мы Аттестовали учителя на своем уровне, на уровне первого уровня комиссия аттестационная лицейская, с условиями, что в течение года учитель не будет получать замечаний от администрации, это и выговора, это и замечания, не будет значит, жалоб со стороны родителей, учащихся.
Але це не допомогло. Вчителька подала скаргу на свого директора.
Дальше по закону есть комиссия второго уровня, городская, которая фактически оставила наше решение, подтвердила, можно сказать. Но Татьяна Петровна обратилась с жалобой, это называется апелляция, комиссию третьего уровня, областную, в которой написала о том, что она считает, что высшую категорию, которую ей подтвердили, мало, ей нужно еще звание, педагогическое звание, я подчеркиваю, педагогическое звание старшего учителя, в чем мы ей отказали.
Саме у ці дні в області розглядається питання щодо подання апеляції вчительки. Яке рішення буде прийнято, поки що невідомо. Не дивлячись на те, який стаж керування автомобілем у вас за плечима, пам'ятайте, що дорожньо-транспортна пригода може статися будь з ким. Причин багато, але результат завжди поганий. Ушкодження транспорту, травмованість людини, а часто і смерть. Потрійне зіткнення автомобілів сталося у Рубіжному на перехресті доріг Кірова і Мира, неподалік від Палацу культури. На місце дорожньо-транспортної пригоди одразу ж виїхала слідчо-оперативна група та працівники ДАІ. У ході огляду місця пригоди та опиту свідків було встановлено, що водій автомобілю «Чері Амулет», рухаючись по проспекту Кірова, не поступився дорогою і зіткнувся із автомобілем ВАЗ-21063, який рухався по головній вулиці Мира.
Из Кирова, получается, выскочил амулет на большой скорости со стороны восьмого, как правильно сказать, со стороны Московского ехал. И все, я уже кинулся. Там елки, во-первых, за елок там не видно этого, плохой просмотр. Я ехал километров 50-60, вот, и уже когда вот он, и он вылетел, получается, резко. Я ничего не мог сделать просто. Я тормозил, ну а что тормозить, там тормозной путь метра 3 у меня.
Після першого зіткнення іномарка виїхала на зустрічну смугу, де знову зіткнулася із іншим автомобілем ГАЗ-3110.
Я стоял на улице Кирова, на пересечении улиц Мира Кирова. Остановился, чтобы пропустить транспорт, который двигался по главной дороге. Я был на второстепенной.
По Мира ехала шестерка, и по Кирова навстречу, ну, по второстепенно ехала Черри Амулет. Ну и Черри Амулет не пропустила шестерку, шестерка стукнула Черри, и Черри кувыркнулась и налетела на меня.
Після такої дорожньої пригоди усі залишилися живими, але є і постраждалі.
В автомобиле «Черри Амулет» находилось два пассажира, женщина 78 года рождения и ребенок 2005 года рождения. Но ребенок в результате ДТП не пострадал, а женщина была госпитализирована в городскую больницу.
Висновки про дорожньо-транспортну пригоду та рівень провини кожного учасника аварії будуть відомі по закінченні слідства. Працівники Лисичанського міського відділу Держтехногенбезпеки в Луганській області стверджують, що господарська діяльність одного із приватних підприємців нашого міста здійснюється без дозвільних документів. Крім того, здійснено реконструкцію будівель без проєктної документації, що є порушення статті 10 Закону України про пожежну безпеку. На повідомлення про проведення планової перевірки Державною інспекцією техногенної безпеки підприємцям надсилаються листи про недопущення до проведення перевірки. 21 травня теж було заплановано перевірку даного об'єкту Головним управлінням Держтехногенбезпеки в Луганській області. У ній запросили прийняти участь і нашу програму.
А вам известно, что с 7 апреля 2012 года действует закон, которым запрещены проверки, не установленные законом номер
И ссылаться. Да. Давайте посмотрим этот закон.
4448. Подписан президентом Украины и вступил в законную силу. Тут четко написано, какие проверки осуществляются. Проверки другие запрещены.
Щодо фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб, діяльності, яких віднесено до середнього та ступеня ризику. Да?
Да.
То есть для того, чтобы определить, какая степень риска, мы должны знать характеристики объекта. То есть какие площадя.
У вас декларация есть.
Ваша декларация, вам было отказано в регистрации декларации по определенным пунктам. Правильно?
Я не знаю.
Вы получали это?
Ну как вы не знаете? Вам официально это уведомили.
Какой это год был?
На это там было еще одно письмо.
По документам о том, что это ваше здание, договор купли-продажи, о том, что вы приобрели не объект торговли, а вы приобрели производственное здание. И вы производством здесь не занимаетесь, правильно же?
Производством не занимаемся.
Правильно. То есть вот то, что вы приобрели, в данном случае вот помещение, которое ваше, используется под объект торговли. Это один из пунктов, по которому вам было отказано в регистрации декларации. То есть на первый, это у вас нет разрешительного документа, что вы занимались здесь торговлей.
Минутку. Какого разрешительного документа?
Разрешение у меня есть.
Покажите.
Значит, вы должны работать либо по акту госкомиссии, либо разрешение на начало работы должны
Мы
Да.
быть.
работаем по закону Украины. Нам налоговая дала право работать?
Правильно. Нет. Есть закон Украины про пожарную безопасность.
Дала. На своей частной собственности работать. У нее все реквизиты есть, где и кто работает.
Недовго сперечалися обидві сторони та почали розмовляти мовою законів.
Мы вас на основании закона 4448 проверки не допускаем.
Не
Вы можете сложить акт, либо предъявить решение суда о принудительном вхождении в частную собственность.
То есть я понял вас прекрасно, что вы хотите сказать.
Поэтому
То есть мы не устанавливаем в том, какого степени риска вы находитесь, незначительного или высокого, потому что для этого есть определенные критерии, по которым рассчитываются. И вы себя сразу же автоматически относите к незначительной, к средней степени риска для того, чтобы на нас не допустить. Я правильно все понял?
Да.
Після цього було складено акт про недопущення представників Держтехногенбезпеки до перевірки. Ставити свій підпис у документі представник від власника приватного об'єкту теж відмовився. Перевірки не відбулося. Чому? На це питання ми отримали відповіді від обох сторін.
Была сегодня попытка провести проверку, плановую проверку сотрудниками Гостехногенбезопасности в Луганской области. Было направлено соответствующее уведомление в сроки, которые требуются законами. Посвідчення выписано, но однако не обоснованно было сегодня сказано причина, почему нас не пускали. То есть сослались на закон, при этом в этом законе было прописано, какие объекты не подвергаются проверке. Для того, чтобы уточнить, в какой степени риска находится объект, для того нужно провести проверку.
А от що думає з цього приводу інша сторона.
данные должностные лица действовали с нарушением действующего законодательства и пытались осуществить проверку в нарушение указанного закона. Поэтому мы имели полное право их не допустить. В связи с чем им было предложено, если они считают свои действия обоснованными, обратиться в суд, получить разрешение на вхождение в частную собственность в принудительном порядке и провести проверку так, как они считают нужным. Но, как показывает практика, на этом все такие проверки и заканчиваются ввиду их очевидной незаконности.
На цьому питанні крапку не поставлено. Ми будемо стежити за тим, як розвиватимуться події далі.
Така вона небезпечна реальність. Ви побачили життєві ситуації, в яких опиняються люди. Не забувайте, що краще запобігти труднощів, ніж потім знаходити вихід із замкнутого кола. А якщо ви все ж таки потрапили в халепу та маєте намір оприлюднити свою історію, телефонуйте до нашої програми за номером, який бачите на телеекрані. З вами була я, Олена Коновалова. Побачимось наступного вівторка, як завжди, у 19-й.